Привітики, дівчата! Дуже всіх рада бачити в своєму новому відео. Ви бачите, в мене трошки змінилося освітлення. Це був подаруночок від мого чоловіка на мій день народження. Як вам картинка? Мені буде дуже цікаво прочитати саме вашу думку. А ми починаємо. Сьогодні ми з вами розпаковуємо посилочку з Єви. Ви вже здогадалися з назви, що тут ми з вами знайдемо новиночки від Maybelline. І не тільки новиночки, а ще й подаруночок. Я сподіваюся, що це буде для мене дуже цікавий подаруночок від Maybelline. Так що, якщо ви щось придивлялися собі від Maybelline, я думаю, саме час зазирнути на Eva крапка ю а. Ми з вами будемо відкривати. Боже, я так вже хотіла відразу відкрити цю посилку. Я не найтерплячіша людина на землі, але все ж таки я витримала. Ой, доволі багато, декілька днів витримала, щоб розпакувати її разом з вами. Так, відкриваємо. О, люблю цей звук. Що ж я взяла від Maybelline? Ой, я вже бачу подарунок, який я потім вам покажу. Давайте спочатку... Чи спочатку подивимось подарунок? Я в шоці, бо колір коробочки цього подарунку, ну прям сьогодні під мій антуражик. Maybelline в подарунок дарує бездротовий караоке набір. Ми з чоловіком дуже полюбляємо співати, так що це подаруночок, знаєте, не тільки для мене, а ще й для мого чоловіка. Тут у нас мікрофончик і акустична система, така невеличка колоночка. Написано в інструкції, що підключається до телефону через Bluetooth і можна насолоджуватися співом. Так що затестимо. І я вам розкажу, чи мені сподобався цей такий креативний подаруночок від Maybelline. До речі, для того, щоб отримати цей подарунок, то косметики від Maybelline треба придбати на шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І тоді ось ця колонка в подарунок до того, до того моменту, поки ці подарунки є в наявності на Єві крапка ю а. Так що, дівчата, не зволікайте, хто полюбляє співати. Ну і хто полюбляє косметику від Maybelline. Так, все, проїхали за подарунок, все обговорили. А що ж я придбала? Мені дуже хотілося затестити їх нову тональну основу. Це тональна основа з лінієчки Superstay Lumi-Matte Foundation до тридцяти годин стійкості. Я взяла у відтінку сто дев'ятнадцять. Якщо чесно, дуже довго перебирала, який відтінок саме взяти. Дивилася свотчі в інтернеті, потім заходила ще в офлайн-магазин, і там не було всього розмаїття кольорів, які б можна було засвочити, тестів не було на всі кольори.
І я чисто інтуїтивно взяла номер сто дев'ятнадцять. Подивимось, може буде засвітла, може буде затемна, все може бути. До речі, ця тональна основа коштує п'ятсот двадцять гривень, нічогенько так, знаєте, Maybelline зараз кудись гайнула явно не в бюджетний сегмент, мідл, а може ще й трошки вище. Але зараз знижки, і цю тональну основу я взяла за триста вісімдесят чотири гривні. Ну, це вже більш-менш нормально для тональної основи. Тут її тридцять п'ять мілілітрів, вона повинна бути легкої кремоподібної консистенції, непогано перекривати, мати середнє перекриття і повинна бути стійкою. А іще гарно підлаштовуватись під тон шкіри. Подивимось, дуже цікаво буде спробувати. Ви бачите, зараз я без тональної основи, якраз зараз ми з вами її і затестимо. Що ще я взяла? Я взяла ще теж новиночку. Це стійка матова помада Teddy Tint. Тут я брала чисто по свотчам, що бачила в інтернеті. Мені дуже сподобався цей колір. Я сподіваюся, що я не помилилася і на губах він буде виглядати так, от як я його побачила на картинці. Серед інших кольорів чогось мене привабив ось цей п'ятдесят п'ятий відтінок. Maybelline обіцяє, що помада буде насиченого відтінку. В неї повинен бути зручний аплікатор для легкого нанесення помади. Спробуємо, чи це так. Ну і дійсно, матовий фініш і стійкість до дванадцяти годин. А от чи буде вона комфортною, це теж питання. Зараз все перевіримо, але почнемо все ж таки з тональної основи. Давайте подивимось спочатку на консистенцію. Ой, доволі рідка консистенція. Я думала, що кремоподібна консистенція буде трошки більш кремовою. Я думаю, що на половину обличчя я нанесу її вологим спонжиком, а на другу половину обличчя я нанесу її пензликом, для того, щоб порівняти нанесення, чим краще наносити цю тональну основу спонжиком чи пензликом. Почнемо спонжиком наносити цю тональну основу. Ну, на рахунок відтінку, ви знаєте, я думаю, що я не помилилася. Сподіваюсь, що вона не буде окислюватись на моєму обличчі. Спробуємо спонжичком. Так, приберемо трошки волосся. Відтінок однозначно мій. З відтінком я не помилилася. Спонжиком наноситься просто причудово. І доволі непогано перекриває. Я думаю, що ця тональна основа може стати однією з моїх улюблених тональних основ. Принаймні зараз, як я розподіляю її і наношу, мені вже подобається, як вона виглядає на моєму обличчі. Я не думаю, що вона перекриє, якщо у вас такі яскраво червоні якісь прищички. Але загальний тон обличчя вона дуже непогано вирівнює.
І невеличкі недоліки перекривають. Дійсно, я погоджуюсь, що в неї десь середнє перекриття. На кожен день я, в принципі, ось так би і залишила. Щоб ось ці почервоніння, які в мене є, вони трошки просвічують. Я б не сказала, що критично. Взагалі, вигляд мені подобається. Але, в принципі, давайте спробуємо нашарувати цю тональну основу, як вона нашаровується, чи зможе вона все ж таки ось ці почервоніння мої трошки перекрити. Нашаровується вона непогано, вона не підкреслює текстуру шкіри. Мені навіть здається, що ось тут, там, де я нашаровувала, вона ще і підвирівнювала мою текстуру шкіри. Тут в мене такі більш розширені пори, бо дійсно зріла шкіра, нікуди від цього не дінешся, але ви знаєте, вона якось заблюрила мені ці мої розширені пори, і я їх, можна сказати, майже не бачу. Мені дуже подобається її покриття. Пензликом вже більш щільніше покриття відразу. Якось спонжиком вона розподіляється, ну просто невидимим якимось шаром. Таке враження, що я махнула чарівною паличкою, і моє обличчя просто стало кращим. Дуже мені подобається, як вона наноситься спонжиком. Але і розхід її буде більшим, бо спонжик її полюбляє просто зжирати. Пензликом розхід набагато менший. Давайте я до вас наближусь, щоб ми розглянули одну і другу сторону. Чесно кажучи, я ось так в дзеркало різниці майже не бачу, але все одно мені ось ця сторона, там, де я наносила спонжиком, подобається більше. Мені здається, що вона якась більш рівніша. Тут начебто підкреслений рельєф трошки, трошечки, трішечки підкреслений рельєф шкіри. А тут він наче щез. Давайте подивимось ближче, може це і не так, може я собі, знаєте, навіюю щось. З цієї сторони тональну основу я наносила спонжиком. З цієї сторони я наносила тональну основу пензликом. Я не знаю, тут, мені здається, вона лягла трошки сухіше. Мені здається, що більше виражені ось ці мої зморшечки. Може, мені це просто здається. Може, я, знаєте, так трошки упереджено. Ну, порівняйте ось це спонжиком Ось це пензликом нанесення. В коментарях напишіть, яка з половинок обличчя вам сподобалась більше, а я думаю, що все ж таки я по цій стороні обличчя пройдуся ще спонжичком. Якось спонжиком мені подобається більше. І я не знаю, на відео мені здається, що вона стала трошки-трошки темнішою, що все ж таки вона трошки окислилась. Скажіть, як вам? Чи окислилась вона, як вам здається, чи окислилась вона, чи ні? Ну, це не проблема, це не проблема, бо її просто можна ще розподілити трохи на шию, щоб не було такого явного переходу. Давайте я так і зроблю, я трошки ще додам на шию. Коли я дивлюсь на зображення своє в камері, мені здається, що зараз в мене обличчя стало трошки темнішим, ніж моя шия. Напишіть, так це чи ні. Чи мені просто зараз так, знаєте, ввижається на камері. Але все одно давайте я добавлю цю тональну основу ще й на шию, щоб мене не смущало нічого. Вигляд мені дуже подобається. Дуже сильно подобається. Вона просто злилась з моєю шкірою, вона дійсно дуже гарно вмонтовується в шкіру. Вона дуже гарно лягає таким тонким покриттям, зовсім нічого не підкреслює, нікуди не западає, не підкреслює ні зморшки, ніякі пори, а ще й трошки їх вирівнює. Я ставлю десять із десяти. Єдине, що, що мені здається, що вона трошки стає темнішою. На це зважайте, дівчата, може навіть краще брати трошки світліший відтінок від вашої шкіри. До речі, світліших відтінків там так нормально. Є і дуже-дуже світлі відтінки, і якщо ви хочете затестити її в магазині, то я бачила вже, то я бачила вже ці тональні основи і в магазині EVA, і в магазині EVA Beauty, що можна просто прийти затестити відтіночок. І, до речі, і в магазині так само вона коштувала триста вісімдесят чотири гривні. Дуже непогана тональна основа. Слухайте, я тут, знаєте, просто ставлю зараз десять з десяти. Єдине, що... Ні, давайте так. Тут я зараз, знаєте, ставлю дев'ять з десяти, тому що мені здається, що вона трошки все ж таки окислюється. На це треба зважати. А так, я обома руками за цю тональну основу. Дійсно, в моєму арсеналі з'явилася тональна основа, яка точно буде мною використовуватись і не один раз. Переходимо ми з вами до помади.
Так. О, як гарно, коли ось так, знаєте, наклейка і проходить перфорація, що не треба нічого віддирати <laughs> від пакування, а просто-напросто вона розділяється на дві частинки. Так, по-перше, я, звісно, понюхаю помаду, бо якщо помада пахне погано, то я її використовувати не можу. Дуже легкий якийсь аромат. Навіть зараз не, не розумію, який. Такий кисло-солодкий мені зараз якийсь аромат. Давайте я нанесу на руку. Спочатку давайте я витру з руки тональну основу, а тепер нанесу на руку, зробимо сводчик. Так, тут я трохи в шоці. Чому в шоці? Оце я нанесла два шари цієї помади. Коли я наносила на руку перший шар, таке щось напівпрозоре, знаєте, мені більше нагадувала рум'яна, ніж помаду. Вона дійсно кремоподібна, дуже така кремова-кремова. Навіть, я б сказала, кремово-мусова. Спробуємо, які відчуття зараз будуть на губах. Навіть контур поки що не наношу, для того, щоб подивитися, наскільки зручний аплікатор. У мене другий шок. Щас буду розказувати свої відчуття. Чого я трошки в шоці? Бо коли я наносила цю помаду на губи, в мене було таке враження, що я зовсім нічого не наношу на свої губи, а вони просто якимось чарівним образом змінюють свій відтінок. От і все. Я зовсім не бачу ніякого продукту зараз у себе на губах. Просто я бачу мої губи, і начебто вони стали кращими. Я так здивована, я настільки здивована, в мене такого продукту ще не було. До речі, вона трошки липка. Я так думаю, що треба почекати, поки вона повністю висохне, щоб не прилипали губи одна до одної. Дуже довго поки що залишається липкість. Я не знаю. Давайте я спробую промокнути серветкою. Може, ця липкість зникне? Ну, просто прискорити висихання. Чи навіть не висихання, а просто зняти верхній шар.
Ну, в мене липкість залишається. Мені поки що це дуже не подобається, в мене липкість залишається. Зараз мені не подобається те, що навіть коли я розмовляю, і губи, ну, до, одна до одної доторкаються, або навіть просто-напросто, коли м, якісь звуки вимовляю, щоб губи скручувались в трубочку, а потім розжималися, то навіть от ці складочки між собою теж прилипають і не дуже, не, не дуже приємне відчуття. А от вигляд мені подобається. Тому тут, знаєте, поки що неоднозначно. Бачите? Бачите, доволі сильно поки що вона липне, і ось це відчуття не дуже, не з самих приємних відчуттів. До речі, хтось з дівчат писав, що треба, ну, зволожити губи, це зрозуміло, а потім ще, щоб губи були, ну, насухо, насухо витерті. Тоді не так сильно вона липне, тоді ось ця липкість швидко зникає. Давайте ще раз, другий раз, друга спроба. Спробуємо, чи не буде вона липнуть. Колір геніальний. От колір просто мої губи в кращому виконанні, в кращому варіанті. Дійсно дуже зручний аплікатор. Вона тепер зовсім не липне. Вона тепер приємна-приємна, якась мусова, і вона зовсім не липка. Так, до помади потрібен певний підхід. Я ще трошки більше потестую цю помаду, і коли вже вийде це відео, то в закріпленому коментарі або, може, в описі під відео я вам напишу, чи не сушила протягом дня ця помада мої губи. Бо поки що мені те, що я бачу, подобається, але ви знаєте, що стійкі текстури дуже часто намагаються висушити повністю шкіру губ. Ось чи не буде цього саме з цією помадою, це я напишу додатково. А на сьогодні наше з вами таке експрес-затест відео новиночок від Maybelline закінчується. Напишіть в коментарях, хто вже затестив ось ці нові продуктики з лінійки SuperStay, помаду Teddy Tint або ось цю тональну основу Lumi Matte Foundation.
Цікава ваша думка. Тональній основі, зі свого боку, я кажу величезне так. Вона мені дуже і дуже сподобалась, я її дійсно рекомендую. Я її зовсім не відчуваю на своїй шкірі, на своєму обличчю. Вона, поки я знімаю відео, нічого не стягнула, нічого не висушила, але трошки стала темнішою, на це зважайте. Помада, ну така трошки примхлива. Хоче до себе особливого підходу. Сподіваюся, що сушити вона мої губи не буде, бо, чесно кажучи, за таку ціну купити помаду, яку потім не дуже хочеться використовувати, не таке собі і задоволення. Так що помада поки що під питанням. Ви вже зрозуміли, що є нюанси нанесення, а чи дійсно вона буде варта вашої уваги, зазирайте в опис під відео, де я напишу, чи де я напишу свій остаточний висновок, чи не сушила вона мої губи протягом дня. Як вам вигляд шкіри з цим новим тональним засобом і як вам вигляд моїх губ з цією помадою? Пишіть все в коментарях. А я з вами прощаюся зовсім-зовсім ненадовго. До наступного відео і, як завжди, гарного вам всім дня і тихої вам ночі!